Усміхнені обличчя та щасливі оченята. Так сьогодні, 1 вересня, пройшла святкова лінійка в учнів Рівненського ліцею номер 14. Розпочали захід із підняття прапору та виконання державного гімну. Також усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на війні. Найбільш хвилюючим цей день став для першокласників, оскільки саме тут починається новий важливий етап в їхньому житті.
Я дуже хотів іти в школу, і емоції в мене сьогодні всі добрі. Нам давали подарунки з конфетками, олівці, ручки там давали нам і все.
Не менш трепетним та зворушливим свято першого дзвоника виявилось для батьків першокласників. Кажуть, тішить, що діти матимуть змогу здобувати знання очно та знаходити нових друзів.
Для кожної мами діти маленькі, і коли вже от вони йдуть в перший клас, здається, коли виріс. Звичайно, хвилююче і за першим, і хоча це друга дитина, але не менш хвилююче. Тим більше цей такий більш менший мамин, переживає, чи ти не лишиш, кажу, ні, не лишу. Звичайно, це дуже таке хороше свято і для батьків, і для дітей, і дай Боже, щоб вони в мирній країні вчилися під мирним небом. І ви кажете, чи хвилююче, я вже стою і сльози котяться.
Святкові лінійки до Дня знань рівненські школи проводили відповідно до рекомендацій управління освіти міста. Кожен заклад обирав час та формат самостійно. За словами директора Рівненського ліцею номер 14 Юрія Демчука, відмовити дітям у традиційному святкуванні просто не могли.
Ми вирішили все десь таки не повністю відмовлятися від тої старої форми, оскільки мікрорайон специфічний і людям подобається, так скажімо, хай дещо видозмінена, але все ж таки в тій формі лінійки урочистості, які були раніше. Тому десь трошки її вдосконалили, зробили по-своєму. Ну, наприклад, як ви замітили, кожна дитина, першокласник, їх було 56, вийшли з сердечком. І на ту інсталяцію, яка була, вони віддавали частинку себе.
Розділило із батьками радість свята першого дзвоника і керівництво міста.
Попри війну, ми маємо навчати дітей, виховувати їх. Мені дуже подобається, знаєте, сьогодні показав перший дзвоник, що діти дійсно налаштовані патріотично, лунав гімн, піднявся державний прапор, діти були всі вишиванка з посмішкою. Знаєте, це говориться про те, що ми єдині в Україні, ми шануємо наші Збройні Сили України, ми хочемо швидше перемогти, але не забуваємо за освіту, тому що саме наші діти, це наше майбутнє, саме вони будуть розбудовувати, вони чітко будуть розуміти, якою ціною нам дається незалежність.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.